Ще одна пташка для захисників. Родина Миколи Стефака з Великого Ключева за власні кошти купила дрон для військових десятої гірсько-штурмової бригади. Вартість безпілотника майже сто тисяч гривень. Попри значну вартість, у сім'ї Стефаків знають, вона може врятувати не одне життя захисників України.
Звичайні родини, працівники різних структур, установ, підприємств, рад та інше закуповуємо дрони Mavic три. І сім'я з Великого Ключева Старостинського округу вирішила, газгівська гарна сім'я вирішила від, суто від своєї сім'ї подарувати нашій десятці дану пташку.
Рішили допомогти десятці. Вартість цього дрона дев'яносто три тисячі, хоч якась там частинка, аби було до перемоги нашої.
Хочу подякувати цій сім'ї, що долучилася до акції «Дрон для З С У». Ми вже бачимо, що це вже акція, флешмоб так званий, набрав обертів, що долучаються у нас не тільки громади, державні структури та якісь благодійні фонди, а вже просто-напросто люди починають скупляти дрони, передавати їм. Хочу їм подякувати особисто від командування десятої окремої гірсько-штурмової бригади, від всього особового складу. Дякую їм, щоб наш флешмоб продовжувався і набирав обертів, і збільшував кількість дронів, які потрапляють до нас в частину, оскільки вони нам дуже необхідні, вони виконують розвідувальні операції, також їх переобладнують для того, щоб вони здійснювали шкоду та знищували живу силу противника. Навіть бувають випадки, що скинутий снаряд з дрону виводить повний екіпаж якоїсь броньової, броньової машини або танк.